Будинок по вулиці Короленка, сім, дріб тринадцять збудований ще у дев'ятнадцятому столітті. Зараз йому вже сто сорок років. Близько десяти років тому міськвиконком прийняв рішення знести його і надав статус ветхий. Давня споруда й справді у жахливому стані. Багатодітна родина, яка в ній мешкає, щохвилини може провалитись у підвал.
Дивіться, воно все гниле. В один прекрасний день ми туди валимося, нікому нету никакого дела. Все.
За те, що сім'я самостійно ремонтує житло, її штрафують, адже будинок не приватний, а державний.
Да, я То есть, ну, я ходив до них, отремонтуй той дом. Вони кажуть, ми ветхі дома не ремонтуємо. Говорю, тече криша, дом пада, одна стіна на вулицю, втора в підвал, в подвальна. Вони говорять, ми ветхі дома не ремонтуємо. Говорю, що треба зробити? Тоді, говорю, буду ремонтувати я. Ти ремонтувати не маєш права. Чого? То, що дом державний. Просто його правильно поддержати, штраф вдруг піде, то поняв, вдруг піде, дом же ще попадало, все, говорю, воно пада, суне.
Згідно із законодавством, приватизувати ветхий будинок неможливо, тож жителі опинились у патовій ситуації.
Аварійний стан цього будинку, і, ну, дуже аварійний. Як можемо, своїми коштами ми його підтримуємо, ніхто нам цьому, ну, ніхто нам допомоги не надає. Якщо його будуть зносити, що держ-, ну, держава так рішить, що його повинні знести, то, звісно, я претендую на жилье.
За роз'ясненнями вирішили звернутися до міського управління житлово-комунального господарства. Спілкуватись відкрито з журналістами начальник відмовився, а листування ні до чого не призвело. На запити відповіді не надходять, розмов на камеру чиновники уникають.
Я вас розумію, я ж не керівник, я ж не, мо- не можу з вами розмовляти.
А де він?
Зараз його немає, він в виконкомі.
Тож проблема лишилася відкритою, і чи не станеться по вулиці Короленка, сім трагедії, цілком залежить від кроків міської влади.